Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми повертаємося знову в Age of History 2, тому що я хочу трошечки піти <laughs> на схід і позабирати тут купу-купу всього. От, трішечки я, правда, приболів, трішечки мені складно спілкуватись, говорити, але потихесенько, помалесенько мені стає набагато краще, і я вирішив пограти в щось таке більш простеньке, там, де не треба мені багато-багато всього розказувати. І, в общем-то, я так подумав і поняв, що мені потрібно або нормально тут розбудуватись, або нафармити дуже багато бабето, тому що без бабето я тут особо нічого і не зроблю, тому що армія з'їдає великі-великі куски бабла. І давай сразу подумаємо. Бульбаші, ви з кимось в альянсі? Ні, вона дружить з Туреччиною, з Грузією, з Гренландією і з Хорватією. Що в нас по Хорватії? Хорватія в нас ось до. Що в нас по цим провінціям? Тут все доволі таки печально, да? Я можу призвати людей? Не можу призвати людей абсолютно, тому що ці куски у нас не асиміліровані, на жаль, но асиміляція йде, і слава Богу. Значить, що ми робимо? Ми даємо трошечки менший бюджет на все остальне, трошечки більші податки, починаємо заробляти по 56 тисяч доларів або золота за ход, і разом з цим самим нам закінчилось перемир'я з Ізраїлем, це хорошо, запропонувала мир цивілізація Канада. Канада хоче зі мною мир? Ну, окей. Канада мир так мир, окей. Але Канаді тут тяжко, тому що Сполучені Штати з нею воюють, і Сполучені Штати нормально тут позабирали уже багато-багато всього. Канада, кстати, зі мною в війні чомусь, не знаю. Ну, ладно, не сильно хочеться з ними воювати, та я й не збираюсь в цілому. Так, закінчилось перемир'я з Ізраїлем, у нас додався ще один бал технологій, ми докидуємо в утримання війська, щоб дешевше все було. Та й в цілому можна далі просто скіпать ходи, заробляти трішечки бабето, тому що треба прям багато-багато грошей. Без цього тупо нікуди, десь, я думаю, лямчик по-любому треба. Німці зі мною не сильно дружать тепер. А чому? А чому? Німці! Покращити відносини я не можу. Як так? Бо я вам не поміг, бо ви десь тут просралися з Італією, да? Ну, Італію я б теж забрав, але мені треба оцей шматок забрати, щоб я був прям гарний, красивий, великий, могутній. Тому, так, лямчик ми заробили, і на нас Сербія відразу напала. Сербія, я не знаю, ти якась трошки в голову вдарилась. Давай спробуємо просто мир тобі накинути, так? І на всякий випадок просто тут призвати трошки війська. Ну, тако, щоб ти, якщо що, договорилась. І все, Сербія зі мною в мирі. Значить, військо це ми стягуємо плюс-мінус, щоб воно менше там хавало якось. І я думаю, що ми можемо з легкістю тут призивати великі-великі колонії армії, великі полки, тому що нам треба нападати на бульбашів. Для цього нам потрібно, ну, у них лям 100 населення. Я не знаю, скільки нам плюс-мінус армії Потрібно. У мене тут є 46 тисяч, цього трошки маловато. І армії мені треба прям реально багацько, тому що з різних сторін ми будемо нападати, і з різних сторін мені доведеться вести атаку. От, тому помалесенько, потихесенько, звісно, будемо щось призивати, пробувати щось придумувати, робити. Скільки тут, ну, 3200, непогано. Потихеньку призивається, потихеньку всяке робиться, утримання війська качається. Ну і поки я це все роблю, я би хотів би вас попросити дуже сильно поставити подобайна, підписатись на канал, це реально дуже важливо. Написати будь-який коментар, це теж дуже важливо. І давай подумаємо, по ідеї, тут у них населення не так багато в цих містах, да? Ось тут там по 12 тисяч, 20, 18. В основному тут ось багато 20 штук, тут ось до багатенько 30, пам-пам-пам. Ну, по суті, таке відчуття, наче я і можу щось навіть і придумати, і зробити. От, скоріш за все, мені війська повинно хватити. Я, звісно, не впевнений, бо я не особо жорсткий воєннокомандувач, але сподіваюся, що все буде чітко. Значить, ми беремо, оголошуємо війну бульбашам, бемц і пошурували, бо більше нам нічого робити. Тому let's go. Сюди половинку, сюди іншу половинку, сюди ми шуруємо бемц, тіпи погнали, сюди погнали. Тут теж пошурували, тут пошурували, тут погнали. Підтягувати все обов'язково надо. Без цього тупо нікуди. Let's go, let's go. Тут ми теж шуруємо, тут ми теж погнали, тут ми теж погнали, тут ми погнали, тут погнали. І тут ми вже погнати не можемо, на жаль. У мене всього очків руху нема, ну, значить, скіпаємо. Бемц, тут ви не пробили, тут ви не пробили, ну, ви ніде особо й не проб'єтесь, друзі, тому що я, якщо чесно, трішечки підготувався і, в принципі, зовсім не проти. О, я не пробився там, ти диви. Ну, нічого страшного, я впевнений, що ніяких проблем в цьому не буде. Можна навіть тут не призивати армію, тому що можна підійти сюди, сюди, тако попідтягувати трошечки армії. Але головне, звісно, відразу нападать. І нападать великими-великими кроками, тому що другого просто етапу в мене не буде. Так, ці 40 тисяч шурують туди, це туди в нас. Так, вас ми теж розкидаємо по дві частини. Ці теж сюди, ці сюди, ці сюди. Коротше, все потихесенько ми підтягуємо, підтягуємо, підтягуємо і конкретно так нападаємо. Цих чуваків ми теж помалесенько підтягуємо, які там трішечки далі. Поки є очки руху, то можна тягнути, але очків руху більше нема. Ладно, погнали, ви тут пробуєте заходити. Ну, це, в принципі, понятно, що вони так будуть пробувати заходити. Я, в принципі, це передбачив, так би мовити. <laughs> Тому let's go, let's go! Забираємо просто партія за партією, пачка за пачкою. Максимально легко. Армії дуже багато. Заходимо в Санкт-Петербург і забираємо його собі. Чому би ні? Правильно? Правильно. Тут потихесенько у нас армії вже стає небагато, тому що потихесенько ми трішечки її віддаємо, на жаль, но ми можемо тут тако підтягнути 19 тисяч, та й нехай вони там собі будуть на прикритті, якщо що. Я думаю, нічого поганого з цього точно не вийде. Цих ми підтягуємо сюди, во, цих ми підтягуємо ось тако сюди, во. Блін, ладно, розтягуємо їх тако пополам. І в цілому у нас стає все плюс-мінус непогано. От, цих чуваків ми теж розбиваємо на два. Цих кентів наших братанів ми підтягуємо ближче до лінії фронту, тому що армії у нас уже тут не так, щоб і багато. От, і в цілому доволі таки непогано. Вона податки менше зробить, щоб люди, якщо що, ну, щастя піднімали, тому що бабла у нас і так дуже багато. Так, бемц, тут у нас кусок забрали прям відразу. Оце наглість, там ми не пробились. Оце будуть певні проблеми, розумієш, тому що моя армія трошечки вже стає обезсилена, але тут є ось великий шматок у мене на 20 тисяч, і в цілому я оце що думаю? Я думаю, сюди посунути тако 5, а цих 15 відправити сюди. Во. Цих 19 бажано кинуть сюди, 900 штук, тут призвать. Цих 500, куди ви підете? Підете прямо туди наверх, чому би ні? Ці 300 ми розбиваємо пополам, шуруємо. Тут у нас ще 28 тисяч, ми їх теж, звісно, потихесенько, помалесенько розтягуємо абсолютно по всім городам, які ми можемо тільки відправити. Чому б і ні? Правильно? Правильно. Шуруємо скрізь. Нам треба просто забирати всі міста. Абсолютно. Оба, тут шматок у нас забрали. Я, в принципі, соображав, що воно плюс-мінус так же і буде, але ми забираємо набагато більше території, набагато швидше ми їх забираємо собі. Тому, слава Богу, тут ми вже починаються міста, де ми трішечки не пробиваємося. Нам треба вислати підкріплення. По-хорошому. По-хорошому це було би дуже хорошо. Значить, що ми робимо далі? Ху-ху-ху. Тут у нас вроді все хорошо, бо тут є 8 тисяч. Тут у нас теж чуваки є розкидані, якщо що. Так що в цілому доволі таки непогано. Значить, ці 150 чоловік ідуть сюди, ці сюди, ці 8 тисяч теж вже сюди. Ми їх стягнемо, по суті, виходить. Тут ми можемо порозбивати трошки людей наших на різні підгрупи і відправити їх далі в бій. Ці 800 сюди, ці 500 туди, ці отако пошурують. Та й в цілому непогано, тут 11 тисяч, всі ви йдете сюди. Значить, що в нас тут? Тут ми теж йдемо в напад, чому би ні? Ці 60 чоловік ідуть сюди. Во. Тут ми потихесенько армію розбиваємо на різні частинки і відправляємо їх на різні підгрупи. А тут я вже не можу нічого зробити. Ну ладно, значить, половину відправлю сюди. Во. Ну все, погнали. Так, ну тут шматок забрали. В принципі, я соображав, що воно так і буде. І диви, і ми забираємо просто купу, купу, купу місця в них. Це дуже і дуже хорошо. Значить, цей шматок ми забираємо. Тут, якщо що, ми робимо призив на всякий випадок, тут теж. От, бо вони ще сюди можуть піти насправді, тому ми можемо ці 300 чоловік відправити тако 200 сюди. Во. Та й в цілому буде непогано. Так, ці 5000 ми підтягуємо. Тут 150 чоловік нападаємо. Тут 300 розбиваємо пополам і теж нападаємо. Тут 7 тисяч теж сюди йдуть. Тут 60 чоловік сюди шурують. 150 сюди. Коротше, йдемо в конкретний такий напад. Без цього тупо нікуди. Ну, в цілому все, да? Ну да. <clears throat> Ладно, тут забираємо, забираємо, забираємо. Да, вже тут ніякого опору у нас не буде 100%. Точніше, ну, вони не зможуть нам дати ніякого опора, тому що у них уже нема чим його, якщо чесно, і давати. Так, і ми забрали 96% території. Це хорошо, що в них нема там десь ніяких островів, що мені треба тягнути дуже далеко військо. Тому ми просто забираємо все, що тут осталось. Бо все це належить нам уже по міжнародному праву, тому що ми забрали, тому що ми це відвоювали, якщо чесно, чесною війною. Тому let's go. Не знаю, чи мені зірок хватить. Мені зірок, скоріш за все, не вистачить, щоб забрати абсолютно все. Да.
На жаль, іменно так, тому кордони в нас будуть плюс-мінус такі. Окей. Окей, питань нема, все, моя армія прийшла. Значить, податки ми можемо трішечки підняти. Армію цю можемо. Де в нас є? Я тільки не можу зрозуміти, де в мене табір з провізією. Ну, якщо його тут ніде особо нема, значить, ми його можемо побудувати ось тут. І всю армію стягнути, якщо чесно, сюди. Табір постачання. Та й в цілому можна отако стягувати трошечки армію. От, непогано. Далі у нас війна з Ліваном. Де той Ліван взявся взагалі? Де ти є? Розкажи. Малесенький. <laughs> Ти просто так на мене війну накинув, чи що? Я не можу понять, де ти є. Щось я так і не поняв, де той Ліван. І ще Мальта, кстати, теж. Де там Мальта, я теж взагалі не соображаю. Ладно, Мальта, давай, якщо чесно, мирні переговори з тобою бахнем. І ти, Ліван, теж. Може, ти помилився, може, ти поплутав. Скоріш за все, тобі то не треба, братуха. А ми робимо асиміляцію, тому що треба, щоб люди були під нашим контролем. Дуже гарним, хорошим контролем. І ви знаєте, вони прийняли наші умови мирні. Ну, ми просто підписали мирну угоду, і хлопці такі: окей, буде мир, значить буде мир. Все, робимо далі скрізь асиміляцію абсолютно. У нас там ставиться непоганий відсоток асиміляції зараз, тому що там стоїть армія. Якби там армії не було, то там би було 2%, а нам так не потрібно. Нам потрібно конкретно все асимілювати. І добре, що в мене гроші для цього є, тому що коштує це насправді не дешево. Особливо, коли дуже багато городів, і це все асимілювати, це теж коштує прям конкретних конкретних бабок. Але, по ідеї, все доволі таки непогано. Що оце ось містечко теж можна, і ось це теж можна, тому що воно чогось ще не під моїм прапором відмічається. Значить, що ми робимо далі? Далі ми стягуємо всю армію в одне плюс-мінус місце, і далі вже з цього місця ми будемо легко відтанцьовувати, тому що, по ідеї, все буде в нас хорошо. Тут ми можемо розпустити цих 3000, чому б ні? Так, тут щось Сирія на мене тоді була, нападала. Я на нього зараз не можу оголосити війну, але нічого страшного. Ми потім сюди підведемо армію і все просто заберемо тут узбережжя. Бо що нам паритись? Що турки кажуть? Плюс 32, ну звісно, що чехи, плюс 27, німці плюс 23. Французам вообще тут біда, мінус 38, але вони дуже і дуже слабкі вже на даний момент. Потім, що в нас бульбаші? Бульбашів дуже, дуже мало вже лишилось. Далі тут є Грузія. Якщо чесно, я не сильно вже хочу в цю сторону йти. Грузія тут ще це окуповані території, тому що вона ще досі в війні з Росією. Досі вона в війні з кацапами. А де ті кацапи зараз є? Я щось не можу поняти. Пише Москва. Москва вже під моїм контролем, лисі. А де кацапи, чорт його пойми. Странно. Ладно, значить, на Грузію можна буде, якщо що, напасти. В принципі, я був би не проти. Бо тут території багато і можна багато що забрати. А що Китай каже? Китай воює з Азербайджаном, Північною Кореєю і повстанцями. Ну, Китай доволі таки сильний. Насправді, ще п'ята позиція, у нього 3 мільйони населення, це дуже багато. А на армію я 70 тисяч трачу, так-то на секундочку. Значить так, ми йдемо на Чехію, ось цією армією. А оці 80 тисяч ми тянемо ось до сюди, і тут Будемо танцювати серед них. Значить, табір постачання тут ставимо. Будуємо, якщо що, ферми якісь там плюс-мінус. Я думаю, що все буде там хорошо. Щоб я міг призвати трошки більше населення і щоб все було супер-пупер. Чехію ми розвалимо всею армією, можливо. Якщо ні, то зробимо призив. Коротше, ніяких проблем особо таки і не повинно бути. Якось по-странному ми гроші заробляємо, тратимо. Десь у мене то лі армія дівається, то лі чорт його пойми. Так, вітаємо в новій епосі. Епоха завтрашнього дня. Обалдеть. Так, закінчилось перемир'я з Канадою. Це, звісно, погано, але я би що зробив? Я би змінив форму правління. Зараз у мене, як я розумію, демократія. Вартість переміщення 0,8, ціна набору 1,8. У фашизмі, в принципі, все те саме. Але мені він тут подобається більше. Прибуток від податків плюс 1%. У мене плюс 4, але у мене прибуток від виробництва менший, витрат на адміністрацію більші, вартість дослідження більше, утримання війська більше. А в фашизмі все набагато краще, тому ми <laughs> трошечки міняємося, міняємося. І тепер ми стаємо конкретними фашистами. <laughs> Засуджую, звісно, засуджую. Ладно, <laughs> тянемо військо. <laughs> Зараз будемо притягувати за вуха всіх. Утримання війська вкачуємо, все хорошо. Тепер скільки ми на військо тратимо? 48 тисяч. А тоді тратили 70, прикинь. Багато, багато. А зараз уже менше. Це ж крутіше. Значить, у нас є трошечки армії. Ми можемо призвати ще. В принципі, це не є проблемою в даний момент, тому що ми конкретні такі чуваки круті. Тут ми теж призиваємо, якщо чесно, чуть-чуть. Взагалі капельку. Значить, скіпаємо тут теж, призиваємо ще трошечки. Тому що воювати нам треба багато. Багато і дуже багато. Нам треба забрати ось ці всі мілкі королівства, мілкі держави, які мені абсолютно не подобаються. І багато хто з них мене не любить. Кстати, ось Болгарія любить дуже сильно. Давайте. А, ультиматум я не можу, да? Я можу торговий запит. Або я можу запропонувати васалізацію. Давайте попробуємо. Бемц, і вони відмовили. Ну, як відмовили, значить, ми зробимо трошечки по-своєму. Значить, півмільйона у них. Значить, по суті, вони тут самі-самі сильні. Значить, ми ці 90 розкачуємо сюди, даємо тако десь 39. Та й в цілому нормально буде. Час армія трошки підійде. І що ми робимо в своєму стилі? Оголосити війну Хорватії. Оголосити війну Сербії не можу, ще два ходи. Ладно, значить, оголосю пізніше. Вам теж оголошую війну, вам теж оголошую війну. Вам, ну бам, теж оголошую війну. Македонії оголошую війну. І Тунісу оголошую війну. І йду в напад абсолютно на всі ці маленькі країни, тому що що ще робить? А що ще робить? Надо розширяти території, як той казав, тому let's go. Так, на вас, на жаль, не можу поки піти, значить, піду так. На вас піду теж звідси, звідси. Тут ще призву 4000. Сюди, сюди.
Та й в цілому непогано. Тут, якщо що, можу ще призвати, але небагато. Все, погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, там 10 тисяч у них було, але вони найбільша, в принципі, тут країна. І їх ми теж, якщо чесно, пробиваємо. І слава Богу. Вони тут теж пробують щось, відстаюють свої якісь всякі позиції. Це, в принципі, логічно, що так воно і буде. В принципі, я так і думав. Але ненадовго. Надо ще цим просто війну оголосити. На жаль, поки що не можу. Один хід ще надо. Ладно, тут ми ще призвем. Тут теж доведеться призвати, бо будуть нападати. Ці 20 тисяч сюди нам надо десь тако 6. Сюди нам надо десь тако 2. Сюди нам надо більшість 9, сюди 3, сюди тако ми ж пускаємо 1000 і сюди йдемо на підкріплення. Значить, що ми робимо далі? Тут завойовуємо по-любому. А далі особо вже й нападати не можна, поняв, бо багато витрачається. І ще Чорногорія мені накинуло війну, оце маленьке королівство, я їй забув <laughs> накинути війну, ну, ви накинули, то окей, питань нема. Значить, скіпаємо. Погнали, потихесенько пробуємо щось робити. У мене, в принципі, ресурс армії не обмежений. Якщо десь я не пробиваюсь з одного моменту, то буду пробиватись уже з наступного. Так що ніяких проблем нема. Значить, вам теж ми оголошуємо війну і робимо відразу якось ось так. Ну, щоб не було ніяких абсолютно проблем у вас і у нас, то ми потихесенько просто на всіх нападаємо. Просто потихесенько, помалесенько все ми будемо віджимати. Так, тут у нас 3500, це, звісно, не хорошо. Але що ж поробиш? Що ж поробиш? Нічого особо не зробиш. Так, цю 21 ми тянемо більше сюди, 4 ми тянемо сюди на підмогу. Ну і більше поки що нічого не можу зробити, на жаль. Ну, просто не вистачає очків. Очків хоч би не вистачає тупо. Але армії точно повинно вистачити. Просто я не можу все контролювати. Це насправді дуже-дуже погано. Дивись, які в них тут армії, блін. Де сіки взялось? <laughs> Хлопці, що за приколи? Де сіки армії взялось? А? Не розумію абсолютно. Де сіки береться армії, но нічого страшного. Тут ми ще тако призвем. А, призвати я більше не можу. Значить, у мене очків не так багато осталось. Отут у нас ситуація доволі таки неприємна, бо я тут особо ніде і не пробивався, і не зміг попробиватись. Ага, і більше оцими я вже не можу користуватись воїнами. На жаль. Ну, що ж поробиш? Ладно. А, бо в мене грошей тупо немає, я поняв. У мене тупо нема бабла. Ух ти, йо, що несеться? Так, ну потихеньку, потихеньку і я забираю, потихеньку і в мене їдять куски. На жаль. Ну, що ж поробиш? Так, грошей нема ні чорта. Значить, ми піднімаємо, значить, товари пускаємо, інвестиції теж, податки піднімаємо чуть-чуть. Є певні проблеми. Як той казав, проблеми є. Проблеми, проблеми, проблеми тут як тут. Особливо ще й тут проблеми. Ладно, ці 3000 ми якось розбиваємо пополам, трошечки їх тянемо далі. Ці 15 теж якось тянемо, ці 15 теж дотягуємо, ці 16 донизу, ці 6 донизу, ці 2 теж сюди, ці 3 сюди шурують, ці 4 сюди, ці 3 сюди, ці 700. Поки почекають. Надо пробиватися якомога далі. І це я ще на Чехію хотів напасти.
Хе-хе. Поки почекай, поки нема як, поки тут трошки багато було країн, поки трошки не вивозю. Просто тупо мало грошей у мене було. Щас я згадав ще за ту армію, що в мене є зверху, і ми її щас підтягнемо та й вже точно все заберемо. Так, ці три. Ми розбиваємо ось тако. Тут призиваємо чуть-чуть, тут теж чуть-чуть, тут чуть-чуть, тут чуть-чуть, тут чуть-чуть. Надо попризивати як і де можна, поняв, на всі бабки. А далі уже нема очків ходу! Що за проблеми конкретні? Просто тупо очків ходу нема. Це дуже великі проблеми. Не можу все контролювати, бо тупо не вистачає очків ходу. Розбиваємо абсолютно всі території по максимуму, пробуємо. Пробуємо щось робити. Атакуємо з усіх сторін просто. У мене ще війна з Малайзією. Де та Малайзія, блін? Чорт її пойми, де та Малайзія. Оце вона? Що ж ти хочеш від мене, йоу? Що ж ти від мене хочеш, Малайзія? І Фінляндія. Ні, з Фінляндією воювати не хочу, брат. А що таке закликати для зброї? А, щоб союзники мені допомогли. Давай мирні переговори, Фінляндія. З тобою особо не хочеться воювати, та й в цілому з Малайзією, якщо чесно, теж. Де та Малайзія? Ось я. Давай мирні переговори, друг. Поки я воювати не хочу з вами обома. У мене тут і так є трошки проблем в житті, але потихесенько щас будемо все забирати. А, ну як сказати, тут у нас теж шурують трохи. Диви, нормально йдемо. Нормально йдемо помаленько. Ці дві треба тягнути, ці дві теж туди тягнути. Надо робити конкретні напади, по-другому ніяк. Надо прям нападати, так нападати, дай Боже. Другого не дано. Нормально, пойдет, пойдет. Давай ще цих підтягнемо кудись. Сюди. Цих уже тянуть не можу. Давай дивитись. Потрошечки і нас пробивають, потрошечки і ми пробиваємо. Блін, там десь 10 тисяч в якомусь замку сидить, це багато. Але й ми забираємо дуже-дуже багато територій. Проте отут ось 10 тисяч сидить, це дуже багацько. А в мене по грошам особо не так і багато є можливостей щось їм пред'явити. Але в мене є тут 13 тисяч, тому ми їх можемо сюди підтягнути. А тут ми можемо трошечки зробити. Блін, я нажав случайно скіп хода! Ні, я не хотів цього робити. Мені щас опять забирати купу територій, це. Ой, капець. Так, ладно, ці 400 туди шурують. Ці 500 шурують сюди 200, сюди тако 150, сюди 150, сюди тако половина, сюди половина, сюди. Блін, а далі я вже і нападати не можу знову, да? Я можу тільки підтягувати свої війська, і то не сильно. Ладно. Бач, вони просто забирають шматки, які вони не повинні мати. Хе-хе, так, ладно. Пробуємо пробиватись скрізь. Забираємо все, що можемо. Тут кусок теж. Тут шматок цей малий теж треба забрати. Ці 15 тянем, ці 15 теж сюди тянем. Потихеньку, помаленько завойовуємо. Я думаю, що все буде хорошо, правильно? По ідеї, да. Let's go. Давай пробувати. Бем, бем. Помаленько, потихеньку забираємо. Диви. Бемц. Вообще хорошо. Взагалі суперово, по ідеї. А, ще ось сьо попід воду є, диви.
Трошки, да? Ладно, підтягуємо військо чуть-чуть. По ідеї непогано буде щас. Давай дивитись. Ага, там кусок забрали, блін. Ну, як завжди, як завжди. Воювали, воювали, блін, і не довоювали. <laughs> Хе-хе-хе. Ні, помаленьку, помаленьку забирається все. Хорошо. Тут ще призвем, тут призвем, вони нічого вже не зроблять. Тут шматок забираємо, тут шматок забираємо, тут половину тянем, забираємо, тут забираємо. Та й в цілому все. Тільки щоб він тут не розгулявся щас дуже сильно. То треба попризивати, бо як щас начне, блін, ходити тут повсюду, то ну його в баню. Отако зробити. Та й буде хорошо щас. Побачив, він ось ходить, типа, по разним місцям. Я так і думав, що він так і зробить. Бемц, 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 бемц. І останнє містечко. Все, давай. Бем. Все, забрали, все позабирали. І забираємо всі твої города. Чому би ні? Правильно? Правильно. Так, вас я забираю, друзі, тепер вас. Так, і ще в мене є десь 4 очка в Хорватії. Так, давай. Забрали Хорватію, пора робити асиміляцію. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Тут утримання війська вкачуємо і далі забираємо наступні країни. Бем-бем-бем-бем-бем-бем. Все, хорошо, забрали. Давай далі. Асиміляцію. Далі тикаємо асиміляцію по максимуму, як можемо. Ага, далі вже особо не можемо, нема бабла. Давай далі, мирні переговори. Забираємо ось цей шматок малесенький. Бемц, да, забрали. Забираємо Македонію. Бемц, забрали. Таке мале дурне. А що там Туніс робить? А непонятно, що він робить, я його забрав. І оцю малу бздюху. Тож забираємо. Хе-хе. Все, все позабирав. Все позабирав. І тепер можна робити кайфову асиміляцію. Поки будемо ще стягувати військо і насолоджуватись тим, що у мене дуже велика армія. Все, нормуль. Що там по асиміляції? Давай далі асимілюємо по максимуму. Чингісханів всяких все треба асимілювати. Без цього тупо нікуди. Новий сет. Давай його теж асимілюємо. Все треба асимілювати, щоб я тут міг викликати армію. І дуже велику. Все, хорошо. Армія стягнулась. Скільки в мене війська є? 43 тисячі на військовий бюджет. У мене армії 95 тисяч. Непогано. Утримання війська далі качаємо. І в цілому маємо ось такий великий шматок. Це дуже хорошо. Далі я би, звісно, забрав ось Чехію і Німеччину. Ну, Чехію тут насправді, чесно кажучи, нема що забирати. Тому що, ну, це все дуже-дуже просто тут робиться. Ти тако, типу, береш, трошки скіпаєш. От, тут, якщо що, призвав трошки. Чехія образа. Ну, образу я не потерплю. Не потерплю образу. Вибачай. Но так діло не буде. Я образу, друг, не потерплю. Оголосити війну і пішли. Пішли війною ми на Чехію. Бем-бем-бем. Тут нема що завойовувати. Раз, два, три, чотири. Потом раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Щось тут він пробує. В нього не виходить. Далі бемц. Отако все всіх сюди, потім сюди, потім сюди. І на столицю 59 тисяч. Все, диви. Ох ти йо, ти що зробив там? Хо-хо.
Обнаглів вообще? Лисий, ти так не борзей, поняв? Ну те в баню. Диви, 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 що робить. Я так і знав. Тому тебе тут зустрінуть люди. Бемц і бемц. Все, Чехії як і не було. На жаль, або на щастя, ну ти вибачай. Пока. Все, можна тепер асимілювати ще й Чехію. Хе-хе. І зібрати всіх в Празі і потусуватися там. Побудувати тут табір постачання і подивитись, що в нас по асиміляції. По асиміляції у нас все дуже-дуже погано. У нас асимілюється пів тут світу насправді, але ну що ж поробиш. Пора асимілювати все абсолютно. О, у мене тут 7 тисяч армії є, лол. Давай йди сюди. Хе-хе. Та й в цілому непогано ми тут позахвачували. Я думаю, що зовсім скоро до німців доведеться теж прийти. Вона доволі сильна така країна, велика, багато дуже економіки в них, але в нас уже майже лям економіки, 6,5 мільйонів населення. Ми насправді і в США можемо напасти на них, але це дуже складно буде з ними воювати, тому що дуже далеко армію тягнути, понімаєш? Тому, коротше, от такі от діла, друзі. Якщо вам подобається дивитись відоси по Age of History 2, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім пока!